Історія про вовка. Щосереди татко готував козенятам шоколадний пиріг. Татусю, запитав маленький Оскар, ти прочитаєш нам сьогодні історію? Татко посміхнувся. А вже ж! Йому тільки треба було вивісити білизну, поставити пиріг у духовку, і він може взятися за книгу. У вітальні діти вже чекали на татуся. Ми хочемо історію про вовка. Але ж, запитав він, чи не налякає вас ця історія? Ми любимо страшні історії, загомоніли козенята. Добре, погодився татко. І тут почав читати. На вулиці вирувала зима. Погода була дуже холодна. В лісі нишпорив сірий вовк. Він вже багато днів нічого не їв. Вовк був голодний, такий голодний, що його зуби скреготали і клацали клац, клац. В ту саму мить козенята почули зовні дивний шум. Він був схожий на клац, клац. Гм, що це могло бути? Здивувався тато. Мабуть, це вовк, прошепотіли козенята й затремтіли від страху. А вже ж ні, в наших лісах немає вовків. Напевно, це хм, саме так, як я й подумав. Віконниці знову злетіли з петель. Потрібен невеличкий ремонт, сказав тато. Отже, повернемося до нашої історії. В селі люди боялися вовка. Так боялися, що зачиняли двері на два замки. Кліц-клац. В ту саму мить козенята почули шум у будинку. Він був схожий на кліц-клац. Цікаво, що ж це тепер може бути, здивувався татко. Це я, відповіла донечка Віолета. Я зачинила двері на два замки, щоб вовк не дістався нас. Послухайте, обійняв тато козенят, це лише історія, нічого більше. В наших лісах немає вовків. І він продовжив читати. Вовк прийшов у село, він зупинився перед першим будинком. Стук-стук-стук. Вовк тихо постукав у двері, так тихо, що його було ледь чутно. У ту саму мить пролунало стук-стук-стук. Хтось постукав в двері будинка.
Козенята заховалися під подушки. «Вовк!» – пискнули вони. Звичайно ж ні, заспокоїв їх татко. Це, напевно, листоноша. Він встав, щоб під... відчинити двері, але козенята вигукнули разом: «Не ходи, татусю, там вовк». Коли тато нарешті відчинив двері, там нікого не було. Ну от, він пішов, зітхнув татко. Тепер мені доведеться самому йти в село за поштою, все через історію про вовка. Але ж вовк не втік, татусю. В цій історії він піднімається на дах і намагається увійти крізь димар, прошепотів маленький Оскар. В ту саму мить вони почули гучний шум на даху будинку. Бах-бах! Вовк, пискнула Віолета, він ходить по даху. Він збирається прокрастись в будинок крізь димар. Тато підійшов до сходів. Крок за кроком він почав підніматись нагору. Діти обережно пішли слід за ним. Не залишай нас на самоті, прошептали козенята. На горищі від вітру стукало маленьке віконце. Тато підійшов і щільно його зачинив. Це був просто вітер, діти. Ми повертаємося вниз. Але козенята не зрушили з місця. Вони налякано дивились на малюнки в книзі. О, ні, татусю, це жахливо, вовк спускається з даху. Він розлючений, тому що не зміг потрапити всередину. Що ж тепер буде з нами? Раптом усі відчули дивний запах. Нюх-нюх. Швидко всі на дах, наказав переляканий тато. Він вхопив дітей за їхні штанці і виштовхав крізь вікно на дах, а потім сам поліз до них. Це дивно, але ж ніде немає диму. Взагалі нічого немає. Тато вийняв пиріг із духовки, але він вже згорів. Все через цю книгу, невдоволено пробурмотів тато. Козенята тихесенько попросили його. Будь ласка, татусю, дочитай нам історію. Залишилося лише три сторінки. Ну, гаразд, зітхнув тато. Він відкрив книгу і прочитав. Вовк підпалив будинок. Він задоволено потер лапи, але рясна злива раптом погасила полум'я. В ту саму мить усі почули стук капель. Стук, стук, стук. О, ні, моя випрана білизна, простогнав тато. Він підхопився і побіг на вулицю, де він побачив справжнього вовка.
Тато кинув білизну, прищіпки й кошики, щодуху помчав назад до будинку. Хутчій! Він зачинив двері віконниці, занавіски і сховався під подушку. Фух! Агов, татусю, ти бачив вовка? Запитали козенята. Але ж в наших лісах немає вовків. Все це просто історія, лише історія, нічого більше.